Вирішила сьогодні відео своє розпочати. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю відео на цьому прекрасному для мене фоні. <laughs> Мені дуже подобається. Тож, що хотіла сказати, трошки познайомитись. Мене звати Тетяна, мені тридцять шість років. Маю сім'ю. Наша сім'я складається з мене і з чоловіка, і з наших прекрасних синів. У нас три сина. Найстарший Артем, йому сімнадцять років, середній Кирил дванадцять років і Давід, йому рочок. Наразі ми проживаємо в Німеччині. Взагалі ми родом з Запорізького району, але по відомим причинам ми там не живемо. Зараз ми живемо у Німеччині і починаємо, точніше почали своє життя повністю з нуля. Тобто, ну, ми приїхали там з, там, скільки там, чотири чемодани, два чемодани, там пару сумок. Ну, зовсім так по мінімуму, саме-саме-саме необхідне. Хоча там е, в Запоріжжі у нас був, точніше є ще власний будинок і вже, в принципі, він облаштований. Так, е, якось ми з чоловіком, знаєте, вже сімнадцять років разом, вже майже вісімнадцять років разом, і ми весь час кудись їдемо, кудись переїжджаємо, десь щось будуємо, десь щось ремонтуємо. Отак от чогось в нас, не знаю, чи то добре, чи то погано, але ми весь час в тонусі. Ну, якось так. Зараз в Німеччині мені, в принципі, подобається. Я в декреті знаходжусь, тому, мабуть, і через це. Ну, я вже давно, власне, хочу свій канал, але все якось, мабуть, не було, не знаю, можливо, контенту, можливо. Я навіть не знаю, чому це сказати правильно, от прямо все. Буду вести канал. Хочу канал, все. Я взагалі особистість творча. І всі ті професії, ну, от, де я працювала, працювала я на, ну, <laughs> на різних, різні, різним, різні спеціальності, скажімо. Я, мені нічого не подобалось. Я була і бухгалтером, я була в державній установі, я була і соціальним робітником теж в державній установі, працювала трошки діловодом в садочку. До ковіду я мала магазин, це мені дуже подобалось, магазин з такими речами, ну там одяг, всякі дрібниці.
Але коли почався ковід, ми не впорались і його закрили. Це мені подобалось, мабуть, єдине. Більше, ну, скрізь, де я працювала, тобто це було не я не могла себе знайти. І от зараз YouTube, сподіваюсь, стане для мене таким, знаєте, не тільки як роботою, а це таке хобі. Ну, от зараз це для мене як хобі. Мені дуже подобається не тільки знімати, а навіть монтувати відео. Я знаю, що я багато що ще не вмію, але я навчаюсь. У мене взагалі, як знаєте, робота вночі, <laughs> скажімо, тому що коли я всіх, ну, коли всі лягають спати, то я починаю вчитись. Тобто я передивляюсь дуже багато інформації, дуже багато різних, ну, з різних джерел дивлюсь, тобто чому я би могла іще навчитись. Ну, коротше, зараз я прямо, як то знаєте, виросли, можна сказати, крила в мене. Мені дуже подобається, не дивлячись на те, що е, я знаю, що багато потрібно, ну, дуже багато часу, може і рік, а може і два, щоб е, знайти свою публіку, щоб публіка моя, мої глядачі знайшли мене. Всім бажаю приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Я дуже-дуже-дуже-дуже зараз задоволена тим, чим я займаюсь. Тобто зараз моя така повсякденна рутина, повсякденна робота стала для мене просто в радість. Тепер мені цікавіше прибирати, цікавіше готувати, воно мені так не набридає, тому що ти поки знімаєш, переніс штатив туди, переніс туди, зробив те, там те, там те, і так якось, знаєте, проходить, <laughs> веселіше проходять дні і, і моя повсякденна рутина. Тож, приємного перегляду всім. Беремось до роботи, поїхали.
Кожен раз, коли йти треба на закупки, я спочатку передивляюсь в холодильнику, що я маю, чого мені не вистачає, що потрібно. Так само в поличках дивлюсь, де крупи, макарони, там, приправи і все інше, і складаю собі список. Прямо пишу на бумагі або в телефоні, так нам зручніше. Сьогодні чоловік був вдома, тому пішли в супермаркет всією родиною. Погода була дуже гарна, тепло було, тому чому би і ні. Така собі, знаєте, прогулка.
Так, значить, ми трошки закупились. Те, що там по якимсь шафам, я вже розклала, а це хочу показати те, що в холодильник і що я з цим взагалі роблю. Значить, фрукти я одразу буду зараз перемивати.
Фрукти і овочі я перемиваю, витягую з їхніх упаковок і розкладаю по своїм містам. У мене, знаєте, є, мабуть, такий якийсь пунктик, навіть ну, те, що в упаковках, що я можу дістати і розкласти в судочок, я так роблю. Тобто сири в судочки, там ковбаси, все, що, ну, все, що я можу.
Так, все, результатом задоволена. На декілька днів запасів маємо, <laughs> тому можна сміливо годувати і готувати. Ще маю таку обновочку на кухні. Коротше, ця поличка, яка висіла в мене там, де були картини, де я вішала над диваном, тепер попросила чоловіка, щоб він мені її повісив сюди. Вона мені, знаєте, тут, наче тут і була. Дуже вона мені подобається. Зараз я наразі поставила баночки ті, які в мене є. А, а взагалі планую купити якісь скляні баночки такі і туди покласти якісь печеньки, можливо, сухофрукти.
Прийшли додому, всі розбіглись по своїм справам, всі, окрім нас з Давідом. Ми залишились наодинці. Вклала Давіда спати і потрібно дуже швидко щось приготувати. Сьогодні вирішила приготувати надшвидкий варіант обіду, суп з фрикадельками. Вчора робила такі м'ясні мітболи і трошки залишила фаршу і вже з вечора заморозила, тому ну, просто це мега швидко, <laughs> мега швидкий обід. Там буквально дві картоплини, морквину, цибулинку, перчик і все. Це зайняло в мене там всього, не знаю, п'ять хвилин, мабуть. Все не, ну, там, знаєте, без зажарок, без всього, просто сирі овочі кидаю всі разом варитись, окрім перчика і цибулі, це вже кидаю трошки, цибулі зеленої мається на увазі, це вже кидаю трошки там пізніше, ну майже перед кінцем. Тобто у мене Давід спить в день, перший денний сон його, це, мабуть, хвилин сорок. Тому таке швидкий обід, а за той час, поки він там собі готується і не потребує моєї уваги, все собі покидала, воно там вариться, я можу ще щось таке зробити, чим не розбудю дитину. Поскладала трошки іграшки, навела якийсь такий легенький марафет в кімнаті після нашого такого вранішнього <laughs> хаосу. Ну, як завжди, як у всіх, мабуть.
Напередодні вирішила приготувати такий десерт вупі пай. Можливо, хтось чув вже про таке. Я вже декілька разів готувала, і мені, і моїй родині це дуже до смаку. Готується теж, в принципі, швидко. Коротше, значить, всі сухі інгредієнти я в окремій мисці змішую, а всі рідкі, ну, спочатку яйця і цукор збивати потрібно, а потім масло розтоплене, і потім кефір в кінці теж збить трошечки, і вже потім засипаю сухі інгредієнти. В кондитерський мішок насипаю тісто, можна і просто ложечкою класти такі маленькі піроженки, але мені так зручніше, я люблю, тому я так в кондитерський мішочок, і потім воно доволі, в принципі, таке рідке і зручно працювати. І просто такі маленькі піроженки видавлюю і ставлю в духовку. Печеться, мабуть, хвилин десять при двохстах градусах. Дуже швидко. Тобто у мене вийшло, вийшло три отаких, три отаких порції. І, ну, це все разом зайняло, мабуть, з випіканням, мені здається, може з годину. Ну, тобто дуже швидко. Крем роблю теж все просто. Вершки тридцять і можна більше відсотків взбиваються до таких піків гарних. Потім додаю пудри, пудри кидаю на глаз, ну так як кому як подобається по тому, щоб воно яке було солодке. Теж воно все збилось, і в кінці вже додаю крем-сир. І теж просто можна лопаткою взагалі перемішати. У мене вже міксер був, тому, ну, включений, тому я так. І воно добре просто все перемішується, все також в кондитерський мішок і просто їх з'єдную. Такі пироженки виходять, дуже смачно, вони мають трошки постояти, пропитатись так, і буде дуже смачно і прямо, ну, насолода неймовірна. Обов'язково спробуйте, обов'язково. Це дуже-дуже смачно. На цій ноті завершую. Всім дякую, всім до побачення, до зустрічі!